Вітаю, друзі! Сьогодні 2 липня 2025 року. І за даними української аналітичної спільноти OSINT Deep State, у червні 2025 року Збройні сили Російської Федерації захопили 556 квадратних кілометрів території України. Це найгірший показник з початку 2025 року. Ну і відповідно він точно гірший за всі місяці 2024-2023 років. У травні Збройні сили Російської Федерації окупували 449 квадратних кілометрів. Тобто за 2 місяці Збройні сили Російської Федерації окупували більш ніж 1000 квадратних кілометрів. Це більше ніж 100 тисяч гектарів української землі. Зеленський і компанія взагалі не повідомляють суспільству, як і в який спосіб вони хочуть переламати ситуацію, і яка наша стратегія, в чому стратегія? Далі здавати території? Незрозуміло. І це погано, але гірше є те, що це влаштовує український народ.